Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги накидки на диван. Це ідеальне поєднання стилю, комфорту та практичності для вашої вітальні. Виготовлений з приємної на дотик тканини та забезпечує захист меблів від води, плям, шерсті домашніх улюбленців та подряпин. Антиковзке покриття на звороті надійно утримує чохол на місці навіть при активному використанні, наприклад, русі дітей або тварин. Підходить для диванів різних форм та розмірів, легко застеляється та знімається для прання. Дані накидки чудово оновлюють інтер'єр, додаючи нотку елегантності та затишку.